Сім пам'ятних дощок вінчають стіну Рогатинського ліцею номер 1. Герої-випускники повернулися до рідної школи, щоб бути її оберегом, бути нагадуванням для живих про ціну свободи. Шкільна родина сьогодні пошановувала пам'ять Руслана Содоми та Андрія Воркевича. Ці мужні чоловіки віддали Україні своє життя, своє майбутнє. Вони мріяли про краще завтра для своєї сім'ї та своєї батьківщини, тому, не вагаючись, стали оборонцями держави. Їх не стало, натомість прийшла слава і пам'ять, що житимуть вічно. Їхні імена золотими літерами будуть викарбувані на скрижалях української історії.
Вже традиційно перша субота лютого у всіх школах України, наші, зокрема, традиційний вечір зустрічі. Зустрічі, на яку спішать випускники, щоб зустрітися із своєю рідною школою, своїми вчителями, своїми друзями. І наші хлопці у цей день завітали до нас. Коли діти закінчують школу, всі вчителі бажають їм щасливої самостійної життєвої дороги і просять не загубити ті цінності, які плекали, які засівали в їхні душі. Бути мужніми, сміливими, пам'ятати про свою рідну домівку, про своїх вчителів, свою школу, про свою батьківщину і про своїх друзів. І сьогодні наші хлопці завітали до нас назавжди в стіни нашої школи для того, щоб сказати: ми не зрадили вашим настановам. Завітали для того, щоб сказати, ми віддали своє життя за наших друзів, бо нема більшої любові, як віддати свою душу за своїх ближніх, за своїх друзів. Вони будуть дивитися на нас і давати настанови нашим учням нашої школи, наставляючи їх бути мужніми, сміливими, пам'ятати про свою рідну домівку, про свою школу, про своє рідне місто, бо це і є наша батьківщина.
Сьогоднішній день буде закарбований в історії нашої громади, зокрема, і ліцею номер 1 Рогатинського, як важлива подія. Ми не просто відкриваємо пам'ятні дошки на знак шани і поваги до наших героїв Руслана Содоми та Андрія Воркевича, але ми й водночас навіки будемо мати символ нашої незнищенності і ціни нашої свободи. Хлопці, які могли зробити для України ще дуже багато, і для своїх родин, зокрема. Але у Бога були інші плани. Плани на те, щоби є мужні і відважні, які ціною свого життя на вівтар України ставлять найдорожче – своє життя.
Сьогодні прикро і боляче рідним, до яких ніколи не повернуться їхні синочки. Водночас сьогодні до стін рідного закладу повертаються у світлинах випускники цього навчального закладу.
Молитовно учасники віча реквієм згадали поіменно полеглих випускників школи. Духовні отці освятили пам'ятні знаки та відслужили панахиду за героями. Руслан Содома, солдат стрілецького батальйону, героїчно загинув поблизу села Терни на Донеччині 2 березня 2024 року. Андрій Воркевич, солдат окремої бригади охорони Генерального штабу України, помер у лікарні торік, 26 квітня. По собі вони залишили добрий слід та пекучий біль у серцях їхніх рідних.
Хочу сьогодні подякувати всім, хто прийшов сюди вшанувати його пам'ять. Мені дуже важко, але я думаю, що смерть мого сина була недаремною. Кажуть, людина живе доки і всюди в серцях, поки про неї пам'ятають. Тому я дякую всім, всім за пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні день для мене сповнений болю, але також і гордості. Ми відкриваємо меморіальну дошку в честь мого сина Воркевича Андрія Ігоровича, який загинув у квітні 2024 року, захищаючи нашу Україну. Хочу щиро подякувати вчителям цієї школи, які не лише навчали Андрія, але й виховували в ньому любов до батьківщини, людяність, чесність і силу духу. Завдяки вам він став тією людиною, яка не боялася взяти на себе відповідальність у найтяжчий для нашої країни час. Ви заклали в його душу зерна, які проросли у його вчинках і служінні Україні. Велика також подяка міській раді за ініціативу відкриття меморіальної дошки. Меморіальна дошка на стінах рідної школи – це не лише пам'ять про Андрія, але й нагадування для нас усіх про те, що свобода має свою ціну, і ми не маємо права забути про тих, хто віддав своє життя за неї. Дорогі учні, шановна громада, закликаю вас завжди пам'ятати наших героїв. Андрій, як і тисячі інших воїнів, поклав своє життя, щоб ми могли жити у вільній, незалежній країні. Нехай їхній подвиг буде для нас прикладом сили, мужності та самопожертви.
Вони вже не прийдуть на вечір зустрічі до школи, бо віднині вони тут назавжди. Світлі обличчя героїв благословлятимуть учнів Рогатинського ліцею номер 1 на кожен новий шкільний день, на навчання і працю, на добрі справи заради України.
Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші Серця. Через гнів, через страх, через біль у очах треба далі йти до кінця. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.